Чи справді Р Ф та її партнери застосовують тактику гібридної війни, спрямовану на дестабілізацію НАТО?
Чи справді Росія та її партнери застосовують тактику гібридної війни, спрямовану на дестабілізацію НАТО? Такі питання у нас сьогодні. Чи правда так, як написано? Ви знаєте, основна тактика Росії – це не те, що якась гібридна історія, це історія, яка називається вести в оману або простим язиком наїбать. От така історія. Тобто вони настільки звикли ну, просто обманювати свій народ багато-багато років і е, ставитись до нього як до е, стада, що так само вони на цьому і хотіли далі зробити успіхи на полі бою. Але так не станеться. Навіть там ми бачимо з вами протести в Башкірії, так, здається. І навіть там уже так не, ну, не трапиться. А ми з вами казали, що до кінця зими цього року, ми дивилися, якщо ви пам'ятаєте, там будуть внутрішні протести, вплоть до того, що там буде щось на кшталт громадянської війни. Ось вам перші ластівки вже полетіли. Дуже добре.
Якими будуть відносини України і Польщі в двадцять четвертому році?
Якими будуть відносини України і Польщі у двадцять четвертому році? Оце гарне питання. Якими будуть відносини між нами і Польщею цього року? Відносини між нами і Польщею. Значить, третя сторона, яка буде постійно заважати, яка буде, це, знаєте, як ота, ну, втрьох не можна дружити і товаришувати. Тобто можна вдвох, бо, бо третій лишній – це як ота п'ята колона. Отут і у нас таке буде. І у нас таке буде. Ну, давайте так, коли омолодиться наша влада, Кабмін і інші представники держорганів, от тоді у нас буде такий новий прям етап у наших стосунках, який називається довіра, підтримка, як це було на початку. Щось повториться у нас в Україні, пов'язано з трагедією, те, що було в Польщі, і це стосується влади.
Друзі, YouTube все частіше блокує наші відео, тому ми прийняли рішення про створення резервного каналу. Зараз ми дуже просимо підтримати нас та підписатись на новостворений канал. Так ви зможете не пропустити нові відео. Декілька ексклюзивних інтерв'ю від кращих тарологів вже чекають на вас там. Посилання на канал у описі до цього відео та у закріпленому коментарі. Чи отримає Україна від Німеччини сім мільярдів євро допомоги?
Чи отримає Україна від Німеччини сім ярдів євро? Україна від Німеччини сім мільярдів. Україна від Німеччини отримає не тільки гроші, але й підтримку а, воєнну. А й підтримку воєнну. А, люди, які знаходяться, наші люди у Німеччині, до них буде ще гарніше ставлення в плані якихось фінансів, фінансової допомоги з влади, спрощення облікових документів. Тобто влада буде за наших людей там. Так, до речі, ще наголошую раз на тому, що дуже велика кількість донатів ідуть до нас з-за кордону. Тобто наші люди за кордоном, вони там організовують якісь такі свої колаборації з наших, або посилочки збирають там усі гуртом, або збирають кожен там по десять, по двадцять євро, і такі, знаєте, добрі суми приходять. Тобто наші люди, вони, вони скрізь. І не всі ті, хто поїхали, зрадники, і не всі ті, хто залишився, патріоти. Знову ж таки наголошуємо на цьому.
Чи будуть підписані безпекові гарантії з Канадою?
Давайте так, цього року чи будуть підписані безпекові гарантії з Канадою? Звучить цікаво. Чи будуть підписані з Канадою? А, так, але кожен йде своєю дорогою. Ну, тобто, так і що з того нам? Нічого.
Чи вдасться ворогу отримати якісь успіхи до виборів на Росії?
Чи вдасться ворогу отримати якісь успіхи до виборів на Сосії? Ну, повністю влізти в чорний пакет. Це, ну, аби це не успіх, це ж успіх. Ай, якісь успіхи до виборів на Сосії.
Ну, давайте так, по факту ні, але щось вони таке будуть показувати тим зомбакам по зомбоящику, по своєму, що так, є у них якісь успіхи. Дуже скоро їх чекає велика жопа, просто, просто і ми так само не дочекаємось того, що я вам хочу сказати.
Чи дійсно депутати залишаться без броні від мобілізації у двадцять четвертому році?
Чи дійсно депутати залишаться без броні від мобілізації у двадцять четвертому році? Ну, це наступне побажання всіх українців після е, першого, щоб вони там всі згоріли, да? Так, значить, депутати е, залишаться з бронюванням від мобілізації у цьому році чи без нього? Це тільки в нашій країні таке може бути. Е, вони залишаться з броню чи без неї. Знаєте, що карти кажуть? І з нею, і без неї. Ну, тобто, навіть якщо у когось бронь заберуть, це буде легко е, якось перекрутити, е, якось е, кудись втікти. Ну, тобто,
Чи будуть кібератаки на країни Є С і НАТО цієї зими?
чи будуть кібератаки на країни Є С і НАТО? А, так, дивіться, до кінця цього року, причому це наприкінці року, а, щось буде пов'язане або з кібератакою, або з цифровізацією, і це буде, як не дивно, пов'язано зі здоров'ям.
Чи будуть підписані безпекові гарантії з Францією?
Чи будуть підписані безпекові гарантії з Францією? Чи буде таке? А з Францією трошки не так буде, як з Канадою. З Францією будуть підписані більш документи, пов'язані з економікою, підтримкою фермерства, земельні якісь реформи, небезпекові. <clears throat>
Чи справді Р Ф готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил лінії оборони З С У на Запорізькому напрямку?
Чи справді Росія готує десантно-штурмові бригади для висадки в тил лінії оборони Зе Ес У на Запорізькому напрямку? Чи це відповідає дійсності? Це питання. Ні, не відповідає дійсності. Не відповідає дійсності.
М-м. Стопудово ні. Е, Стопудово ні. Е, Що вони будуть робити на Запорізькому напрямку, то вони будуть е, спробувати домовлятися. Е, Вони будуть е, діяти вночі, е, м, під покровом ночі. Це або дрони, або Д Р Г, ну тобто е, якісь там, знаєте, м- маскувальні переодівалки, як вони це люблять.
Чи може Україна розпочати процес вступу до НАТО ще до завершення війни?
Е, Чи може Україна розпочати процес вступу до НАТО ще до завершення війни? Так, надсерйозні організації, одна з них НАТО. А, чи е, може розпочатися вступ, ну тобто вже на офіційному рівні, а не просто бла-бла-бла, е, до НАТО до завершення війни? Кому ми там з вами всралися?
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.